Відьмака складно перемогти. Він не людина. Мутації дають йому спритність, швидкість, силу, які недоступні звичайним людям. А жорстока підготовка робить його майстерним фехтувальником. Та був один найманець, який зумів зібрати цілу колекцію амулетів з убитих ним відьмаків. Просто людина, без мутацій та магії. Як йому це вдалося? В чому слабкість відьмачого фехтування і як йому протистояти? Я фехтувальник, і сьогодні я спробую дати відповідь на ці питання. Як б'ються відьмаки, нам не раз показували. Крім описів з книг, ми маємо ігри та серіали. На їх прикладі можна зрозуміти основні прийоми та фішки відьмачого фехтування. А значить, проаналізувати і знайти слабкі місця. Ми спиратимемось на ігри як на найбільш ілюстративний матеріал. Бо книга хоч і перше джерело, але одні і ті самі описані фінти ми можемо уявляти собі трохи по-різному. Тому тут занадто багато суб'єктивного. А от щодо Бонарта у нас є тільки описи з книг, причому не завжди точні. Тому ми візьмемо на себе сміливість адаптувати написане та доповнити деякими аспектами історичної техніки. Адже Бонарт лише приклад, на якому ми в принципі хочемо зрозуміти, що звичайна людина могла би протиставити відьмаку в поєдинку. Отже, одного разу до вогнища, біля якого сидів відьмак, підійшов чоловік. Нещодавно відьмак посварився з войтом міста тут неподалік, і останній дуже образився. Найманців, що взяли б замовлення на відьмака, на світі небагато. Але один якраз зупинився у місцевому трактирі. Він взяв замовлення і наздогнав свою ціль на дорозі.
Щоб зрозуміти фехтувальника, розгляньмо спершу його зброю, адже від того, чим б'ється боєць, залежить, як він рухається. По описам, що відьмаки, що Бонарт застосовують довгі мечі. Це цивільна зброя 16 століття, довжиною приблизно 120 см з довгим руків'ям на 3 долоні та клинком зі складною архітектурою. Універсальна зброя, добре підходить для рубки та уколу, чудове рішення для поєдинку чи самооборони в дорозі. В історії такі мечі не були настільки поширеними, як у всесвіті відьмака. Довгий меч коштував дорого сам по собі, тому не був загальнодоступним. Але справа не тільки в грошах. У невмілих руках така зброя є проблемою радше для свого власника, ніж для ворога. Щоб навчитись фехтувати довгим мечем достатньо майстерно, потрібен час, багато часу і добрі вчителі. Досить мало людей могли дозволити собі все це. Проте у великих німецьких містах існували цілі гільдії майстрів меча, де навчали фехтуванню. Такі майстри і видали ті фехтбуки, які ми намагаємось інтерпретувати в наші часи. Теоретично люди на кшталт Лео Бонарта, тобто майстри меча, що працювали як наймані вбивці, могли бути реалією міст 16 століття. Хоча фактичні історії про таке мені не траплялись. Зустріч на тракті двох майстрів довгого меча, що закінчується поєдинком, ситуація досить рідкісна в середньовічних умовах, але допустима. Що таке довгий меч, ми вже розібрались. Розгляньмо тепер, що ж бійці з ним робитимуть. Для початку подивимось на бойові позиції. У грі Геральт з Рівії стоїть у відкритій стійці з мечем вбік. Досить зухвало. Це схоже на історичну стійку, що називається дурень. Вона провокативна, зазвичай працює проти не дуже досвідчених суперників. Боєць відкритий і, здається, вразливий. Але при спробі його вдарити він миттєво реагує та відповідає. Дурнем тут вважають того, хто на таку приманку повівся. Як стоїть Бонарт, ми не знаємо. Тому припустимо, що це одна з типових бойових стійок з довгим мечем. Різноманіття початкових стійок досить велике, але на практиці найчастіше використовують позицію з мечем перед собою, над головою або на плечі. Як протидіяти дурню? Не тупити і не вестись на провокацію. Ця позиція працює за рахунок чіткого контролю дистанції та темпу. Це дуже важливі у фехтуванні механізми. Думаю, тут варто пояснити, як вони працюють. Темп – це одна фехтувальна дія. Удар, крок, фінт – все, що можна зробити в один етап. Якщо уявити поєдинок як шахову партію, то темп в ній буде ходом. Тільки ходи роблять одночасно, а не по черзі. Грамотний боєць має розуміти, які дії йому доступні, що може зробити суперник і як цьому протидіяти. Дистанція та її контроль важливі для того, щоб ці ходи працювали. Щоб влучити ударом, треба бути впевненим, що дотягнешся до опонента.
Щоб противник не влучив, можна в потрібний темп відійти назад і так далі. Якщо людина дуже швидка і б'є градом ударів, вона може просто не влучати через те, що суперник тримає потрібну дистанцію. Тобто будь-яку перевагу у базовій характеристиці, як то силі, швидкості, спритності, можна контрити технікою. Звичайно, якщо фехтують два технічних бійця, але один з них мутант, то шансів останній має набагато більше. Але чи можна вважати те, що роблять відьмаки, технічним фехтуванням? У Відьмаку 3 базовою дією є атака серією ударів. Два діагональних удари з сильним замахом, один з розвороту. Серія виконується дуже швидко. В теорії ціль має отримати три різнонаправлені удари за дуже короткий проміжок часу. Виглядає круто, але на практиці не надто ефективно. Сильні замахи і тим паче розворот навпаки сповільнюють бійця, бо на них витрачається зайвий час. Сильний удар можна нанести і без замаху, якщо рухатись правильно. Один з базових ударів в довгому мечі називається оберхау. Це швидка, коротка, але сильна атака в голову. Удар фактично наноситься всім корпусом та посилюється ефектом важеля. Якщо все зробити правильно, в момент удару боєць також одночасно прикривається від можливої відповіді. Якщо не влучив, легко захиститись, розірвати дистанцію чи по ситуації нанести другий удар. Якщо вже бити серію, після оберхау можна додати цверхау. Це горизонтальний удар в голову з доворотом корпусом. Можна бити основним та зворотним лезом. Не дивлячись на замах, такий удар швидкий та сильний, бо працює увесь корпус та важіль. Взагалі-то бити серію не обов'язково. Є можливості пробити захист і вразити суперника навіть одним ударом. Але для чистоти експерименту порівняємо дві серії на три удари – відьмачу та історичну. Я не мутант, тому виконати відьмачу серію попросимо Геральта з Рівії. У грі ми можемо заміряти, за який час відьмак б'є три удари. Але на противагу я протестую свою серію – Оберхау та два Цверхау. Виходять теж три різнонаправлені удари, але хто буде швидше? Як бачите, різниця не драматична. Це при тому, що відьмачу серію виконував кращий кращих сам Геральт з Рівії. А я не те, що не мутант, я взагалі-то рапірист. Ті ж, хто тренуються з мечем, можуть робити такі штуки ще швидше. Але бити серію навіть не обов'язково. Достатньо вліпити оберхау вже на першому замаху. Такі удари легко передбачити, навіть якщо вони дуже швидкі та сильні. А за рахунок правильної позиції тіла та меча втримати можна навіть дуже сильний удар. Тому якщо вам здається, що мутант просто проломив би такий захист, то ні, фізика на моєму боці. Те саме можна сказати і про так званий млин. Виглядає ефектно, але не спрацює.
Як я вже казав, важливим аспектом фехтування є контроль дистанції. Ви можете бути скільки завгодно швидким та сильним, але якщо ви не дотягуєтесь до цілі, ви їй не зашкодите. А щоб контролювати дистанцію, свою ціль потрібно бачити. І от із цим у млина велика проблема. Щоб виконати млин, потрібно зробити підряд три розвороти. Так, ви підставляєте спину на розвороті, але це не вся проблема. Якщо ви спробуєте навіть повільно повторити цей рух, ви зрозумієте, що фактично б'єте всліпу. Ви до цілі або повернуті спиною, або рухаєтесь так, що неможливо сфокусуватись. І чим швидше ви це робите, тим менше бачите. Якщо я хочу захиститись від млина, мені достатньо стояти на крок далі, ніж дотягується меч мого ворога. Рано чи пізно він зупиниться, хоча б перевірити, де я. Однієї секундної паузи буде достатньо, щоб вдарити, поки противник шукає мене поглядом. Стоп, стоп, скажете ви. Млин то ж не для поєдинку. І так, в грі це прийом на випадок бою проти кількох ворогів. Але ж проблема залишається. Щоб перемогти млин, достатньо витримати дистанцію, дочекатись паузи і вдарити. Щось незграбно ти крутишся, як на відьмака, скажете ви. Можливо, але навіть якщо пришвидшите мене, дивіться уважно, як рухаються мої опоненти. Вони чекають на безпечній відстані і підходять, коли я їх не бачу. Ця логіка спрацює навіть якщо я буду швидшим у кілька разів. В реальності бій проти кількох ворогів навпаки будується так, щоб в кожен момент часу до бійця дотягувався лише один з ворогів. Але про це ми робили окреме відео. За подробицями сходіть туди. Коротше, млин максимально невигідна штука. Не робіть так. Насправді дещо схоже на фехтувальну роботу з дистанцією присутнє і в іграх. У Відьмаку зокрема. Це принцип удар-перекат-удар. Ви б'єте, потім розриваєте дистанцію, щоб не отримати відповідь, і знову атакуєте. От коли ви ловите ритм, з яким це треба робити, щоб наваляти черговому босу, це нагадує роботу з дистанцією та темпом у фехтуванні. Але саме перекати фехтувальники чомусь не використовують. Чому саме і які є альтернативи? Чи можна зробити перекат з мечем? Взагалі-то не проблема, легко. Але чи потрібен він у бою? У грі перекат потрібен для того, щоб швидко втекти від ворога за зону його контролю. В реальному бою такі дії потрібно робити дуже швидко. І незрозуміло, навіщо для цього робити якусь акробатику складнішу за звичайний фехтувальний крок. Перекат робити довго. Під час його виконання можна отримати в спину, навіть якщо ти достатньо швидкий, щоб не отримати, будь-яка нерівність чи перешкода, яку ти не помітив, може стати останньою твоєю несподіванкою.
І це все, якщо робити вбік чи вперед. Якою має бути мотивація робити таку акробатику назад, я не уявляю. Це ще складніше та ризикованіше, бо не видно, куди ти відкочуєшся. Крім того, навіть якщо припустити, що мутанту все це робити простіше і звичніше, залишається логіка «а щоб що?». Звичайними кроками можна швидко відійти на будь-яку дистанцію і також швидко підійти назад. Крім того, простіше регулювати, на яку саме відстань підходиш або відходиш. Перекат такої можливості не дає. І найцікавіше, що звичайні фехтувальні кроки в грі теж є. Я частіше застосовував саме їх, так фехтування Геральта ставало більш реалістичним і давало деякі нові тактичні можливості. Чому ж більшість гравців б'ються через перекат? Як я й казав, змінювати дистанцію потрібно швидко і найбільш інтуїтивним способом. І якщо в реальному бою це крок, то на геймпаді чи клавіатурі більшості зручніше робити перекати. Тож, якщо якийсь відьмак пробував в бою проти Бонарта перекати, ймовірно, для нього це погано закінчувалось. Хоча, заради справедливості, я не пам'ятаю в книгах описів таких перекатів, як у грі. Якщо згадаєте такий момент, напишіть в коментарях. То що ж там з головним питанням? Як Бонарт вбивав відьмаків? Та хто зна, цього ніде не написано. Та ми думаємо, порівнюючи стиль Бонарта з описами бою відьмака з книг та ігор, що секрет найманця у лаконічності рухів та більш практичній тактиці. Бонарт крутився і скакав, наче дзига, оточений миготінням і свистом клинка. Щури перед ним відступали, підскакуючи, рубаючи і відскакуючи знову люто, завзято, безжально і безрезультатно. Бонарт парирував, бив, парирував, бив, атакував, без перерви атакував, не давав передиху, нав'язував темп. А щури відступали і помирали. Тут більше схоже на відьмачий млин. Чи все ж таки ні? У цій сцені Бонарт б'ється один проти кількох ворогів та ще й на відносно відкритій локації. Очевидно, його намагались оточити, і само собою йому доводилось багато обертатись, ухиляючись і атакуючи по черзі своїх ворогів. Бонарт вбиває дуже швидко, стрімкими та лаконічними атаками. Це те, про що я казав на початку, ми можемо по-різному уявляти одну й ту саму описану сцену. На мій погляд, вміння перемагати швидко – це якраз про історичну техніку та її прийоми. Так, Бонарт багато обертається, але на те є об'єктивна причина та необхідність. Це не зовсім те саме, що Геральт робить у грі. Ви можете не погоджуватись стосовно конкретних епізодів, розумію. Та коли я розмірковував, як не мутант може перемогти в бою мутанта, єдине, що спадало на думку, більш лаконічна фехтувальна техніка, поставлена саме для бою мечника проти мечника. Ну, або Єн була права, і Бонарт вбивав відьмаків із засідок, уві сні та іншими нелицарськими способами.
Багато хто думає, що раз відьмак не людина, а надшвидкий мутант, він може собі дозволити трюкову манеру бою. Ну, припустимо, так. Але щоб що? Які переваги вона дає? Збиває з пантелику? Ну, є таке, але спрацює хіба що на переляканих міщан. Досвідчений воїн, як ми з'ясували, має чимало інструментів, щоб з цим впоратись. Може, такий стиль краще підходить для бою проти монстрів? Рубати умовних утопців може навіть норм, коли їх декілька, треба багато обертатись, а зброї та обладунку в них нема, тому їх зручно бити мечем. Проте монстри у всесвіті відьмака дуже різні, і не з усіма це спрацює. І знов-таки, класичні прийоми будуть швидшими, менш енергозатратними та більш безпечними. Трюкова манера можлива і навіть іноді може спрацювати, але немає жодних переваг над класикою. Відьмаки швидші, сильніші, спритніші, але все це бонуси, які мали би посилювати ефективну фехтувальну манеру і не дають можливості замінити її трюками чи акробатикою. Фехтбуки писали недурні. Ці люди вижили у чисельних поєдинках на мечах і добре знають, як найкраще застосувати свою зброю. Бо ворог може бути сильнішим чи швидшим, але уміння завжди перемагає грубу силу. Не згодні зі мною? Пишіть до коментарів, почитаю ваші аргументи. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк цьому відео, показати його друзям та підписатись на цей канал, бо у нас ще є на що подивитись. Завітайте в наш телеграм, де я щодня пишу про зброю, постати та цікаві історичні події. Якщо маєте таку змогу, підтримайте нас на Patreon, спонсорством на YouTube або разовим донатом на банку. Ці відео забирають багато часу та ресурсів, тому ми потребуємо вашої підтримки. Дякую. А цього разу в мене все. Скоро побачимось.